Усім доброго дня, мене звати Назар, я продукт-менеджер по ґрунтообробній техніці компанії ЛАН. І зараз ми знаходимося на дні поля АГРО ТЕРНОПІЛЬ, де ми представляємо декілька агрегатів від компанії BEDNAR. Позаду мене знаходиться дисковий лущильник SWIFTERDISC XO PROFI з шириною захвата сім з половиною метра. Прошу звернути увагу на примітку PROFI, тому що вона дає цьому агрегату декілька особливостей. А саме розміщення дисків сто двадцять сантиметрів між е, секціями, наявність треш-катера, рубячого котка і багато видів катків для ущільнення ґрунту. Основною роботою цього агрегату є підрізання та перемішування пожнивних решток е, після комбайнів. Будь це може бути стерня ріпаку, стерня соняшнику чи кукуруза, байдуже. Праворуч від мене знаходиться глибокорозпушувач, це TerraLand PROFI. Увага на примітку PROFI, це дає йому наявність ось таких культердисків позаду, які ідеально розрівнюють поверхню поля. Глибокорозпушувач, як ми всі знаємо, призначений для зняття ущільнення і ним абсолютно реально замінити оранку поля. Що у нас по регулюванню? Будь-який оператор був би задоволений цим агрегатом, тому що регулювання тут дуже просте, воно коригується через коток з кабіни трактора. Глибина обробітку двадцять п'ять шістдесят п'ять сантиметрів, ширина захвату три метри. Також цей агрегат буває в дев'ятилаповому виконанні. Наразі у нас модель сім лап. За деталями можете звертатися до офіційного дилера BEDNAR компанії ЛАН.